З Івано-Франківська розпочалась місійна подорож мощі Івана Хрестителя. Його ще називають Предтечею. Нині святиня знаходиться у церкві Христа Царя, що на Майзлях. У срібній скриньці зберігається частина кисті правої руки святого, якою він хрестив Ісуса, і позолочений обруч. Подорож мощей має піднести дух українців та зміцнити їхню християнську віру, розповідає отець Теодозій. Іван Хреститель вів суворий спосіб життя і закликав людей до покаяння.
Йоанн Хреститель – це пророк над пророками, людина, яка не тільки звіщала прихід Сина Божого, але і пальцем показав, що ось Агнець Божий, який йде до нас, щоб нас хрестити. Я хрещу водою, як він говорив, а йде той, який буде хрестити Святим Духом.
Зранку до вечора віряни приходять до церкви, аби поклонитися мощам Івана Хрестителя. Люди моляться, а священики читають проповіді, присвячені дітям, молоді, подружнім парам та недужим. Також отці церкви проводять миропомазання та освячують прихожан. Люди переконані, мощі Івана Хрестителя допомагають одужати. Для цього достатньо зберігати віру до Бога.
Я вірю, дуже вірю. І я за того сьогодні прийшла, бо я знаю, що віра тебе спасе. Як будете вірити в любе, от, що Бог є на світі, от і святі мощі, і все. Це вас точно, я вірю, і я буду здорова.
Переконана, що тільки Господь Бог і святі мученики, Матінка Божа, Ісус Христос допомагають найбільше, чим усі взяті лікарі.
Це залежить тільки від людини, від віри. І якщо сильна віра, вона, думаю, дійде до небес і все допоможе.
Звичайно, зразу якось відчула полегшення, що віра, сильна віра, що це мені справді допоможе, що все буде добре.
Moschi Івана Хрестителя з'явилися в Україні у сімнадцятому столітті. Після Другої світової війни вони зникли. Тривалий час вважалося, що безслідно. Однак у двохтисячному році люди відшукали святиню. Тепер мощі Івана Предтечі знову виставляють у церквах.
Схилити голову над мощами Івана Хрестителя у церкві Царя Христа люди зможуть ще протягом кількох днів. Вже з наступного тижня мощі перевезуть у церкву Святого Дмитрія, що у Пасічній. Оксана Середюк, Володимир Шпех. Новини на вежі.